Чотири наших, ми заходимо це з цими сумішами, чотири наших суміші: це нітрофіт, Боденфіт, Васа Б'ютифайн, Васа Б'ютифрі. Це сидеральні суміші. Зараз це ми стоїмо на суміші нітрофіт. Її ще називаємо ми, це азотна бомба для ґрунту. Чого вона так називається? Тому що вона складається з вісьми компонентів, п'ять з яких належить до бобових. Це в нас тут олександрійська конюшина, звичайна конюшина, це пелюшка горох і горошок посівний, і яровита. І ще три компоненти: це в нас сафлор тут, і меліоративна редька, і мунгу. Тобто цих п'ять бобових у нас, це вони тут, чого вона так називається, тому що основна їхня функція — це накопичення азоту. Я з австралійцями говорив, вони говорять, ну, ці дані ще тоді, і ми свої дані покажемо, що якщо нормальна маса, як вони вираховують, якщо нормальна маса, все вчасно посіяно, нормально зійшло, тобто то приблизно накопичення азоту йде від 180 цієї суміші, після того, то органічного азоту, від 180 до 240 діючої речовини, це якщо ви розумієте. Як береться по цьому? По пробах береться, Антон в себе робив. Я хочу, як вони визначають, береться метр квадратний, береться, заміряється, важиться наземна маса і промивається коріння, і що внизу. Тоді воно сумірується, скільки там кілограм, і віддільно там множиться на це, ну, щоб ви розуміли, це не точно воно, ну, приблизно воно виходить. Тобто віддільно важиться бобові і віддільно які там інші, там сафлор, редька, це все, ну, наземна частина. І воно множиться, наприклад, якщо у нас там виходить на метр квадратний, грубо говоря, там цей, 4 там кілограми, ну, як Тоха робив в себе, і ми множимо на цей, У нас виходить на коефіцієнт, якщо не для бобових, це виходить 45, якщо 25, якщо для бобових 45. Що ще хочу сказати, сафлор і ця, і меліоративна редька, це вони тут служать як для розущільнення нижніх шарів. Тобто їхня функція як біоплуг працює. Тобто це своїм корінням туди вони пробивають цю плужну підошву, якщо є. І сама головна функція їхня, це якщо, наприклад, от у нас це, воно робить як інфільтрацію. Тобто, якщо є опади, що вони падають, що вони проникають в нижні, ну, в нижні шари ґрунту. І коли там спека, собі рослина тягне з цього. Що я хочу сказати, що в Європі оцю, ну, от, суміші ці, вони вже сіють 30 років. В Німеччині це вже на законодавчому рівні. Тобто ти повинен в будь-якому випадку сіяти суміш. І ми до цього теж прийдемо. бо ми йдемо.
Який там відсоток входить в сівозміну?
Що-що?
Сидерати.
В них? Тобто ти раз у 2 роки повинно в тебе поле бути сидератами бути.
50%.
Да. Раз у 2 роки, це мінімум в тебе повинно бути. Але в них вони стараються, що, ну, в них опадів, що ви розуміли, там, ну, 600-650 мм, то вони стараються іменно сіяти, щоб воно заходило як проміжна культура. Тобто, наприклад, от є там одна відео, що це. То що я хочу сказати, що <clears throat> як проміжні культури, тобто вони збирають, в кого є там, от, для нас це буде теж цікаво, хто там сіє, наприклад, там ячмінь, соняшник і кукурудзу. Тобто і він каже, не хватає і там ріпак. Тобто і ось є Львівська область, це Сокаль, місто Сокаль, Агрооснова. Він вже займається 5 років, він вже казав собі. Я йому теж, ми заклали в нього досвід, кажу, яке ваше враження при цьому? То він говорить, що в мене всі ці, як воно, стопроцентово кожен клаптик землі кожен рік проходить через сидерати. Він може, каже, я можу це зробити там, що навіть маленька, але каже, саме вперед, що земля, каже, в мене ні дня не гуляє. Тобто, що вона повинна бути завжди, як ти казав, жити. Коріння повинно бути в землі і покрив.
Але суміші.
А?
Він суміші бере.
Да, він оце суміш. Тобто він може зібрав озимий ячмінь, каже, я зразу сію суміш, і тоді, каже, після суміші знову сію озиму пшеницю. Ну, отак, навіть робить. Що це вже переходить як цей, насищена сівозміна. А мунго ще, мунго, ну, тут зараз його не знайдемо, я покажу на фотографії, презентації. Мунго, воно іменно що це, верхні шари ґрунту розпушує. Тобто, якщо, щоб не задержувати, коротко сказати, основна, що ми, якщо приїжджаємо, ви будете приїжджати, ми будемо приїжджати до господарства, насамперед перше питання, от є в нас суміші, для чого тобі треба? Одним треба, каже, ноутільщикам, щоб мені оце розущільнити ґрунт. Тобто йому він каже, ну, от мені не треба там азот, тому що це найдорожча суміш, щоб ви розуміли. От йому може підійти той самий Боденфіт, він дешевше, бо в нього та сама є меліоративна редька і сафлор, або у вас тут
Відійдемо від лектора. Сидеральна суміш Нітрофіт.
Це поле в Львівській області. Зараз подивимося, як лишив після себе, які дайкон лишає після себе отвори. Ось такі. Ось вам як працює природний плуг. Ось така маса, снігозатримання йде. Ніде снігу немає. Ніде снігу немає, а на сидератах сніг є. І земля під сумішами не промерша повністю. Тобто йде циркуляція вологи, йде засвоєння вологи.
Бери редьку і йдемо далі до цього. Так, це наш суміш Боденфіт. Основна, для чого це Боденфіт? Це для покращення структури ґрунту і накопичення гумусу. Ось австрійці говорили, що, наприклад, вже на третій рік, от заміри вони в себе там роблять, ми ще до цього не доросли, то есть 0,01%, ну, підвищується після цього боденфіту сам гумус. Вона складається, це сафлор, теж меліоративна редька, потім олійний льон, потім суданська трава, яра вика і ця олександрійська конюшина. Тут нема бобових гороху, пелюшки і цей. Ця суміш, як я ж вам говорю, це вона насамперед це для покращення структури.
Така, як
Да. Ну, тут є тільки ця олександрійська конюшина і яра вика.
Так, пройдемося по суміші, це суміш Боденфіт. І подивимося, як тут виглядає дайкон. Ось такі він робить отвори. Ось такі лишаються після нього тунелі. Іде розущільнення. Всі запитують, що він робить. От вам глибоке, пасивне глибоке рихлення. Тобто він оставляє такі отвори, які вимерзають, через які потрапляє волога. Йде замерзання, розмерзання. Вода звужується, розширяється, відповідно йде розущільнення за рахунок замерзання і розмерзання. Ось так. Щас ще один. Ось сюди. Ось так.
Мінус 5, все. Да. Мінус 5, да, все. Це воно
Саня, ідея добре ці штуки подати.
Добре, а оці коренеплоди, вони там не, бо є от після буряків, якщо залишаються рештки, особливо після цукрових, там ні хрена не росте, реально, як є.
Ага.
От як.
Ще раз питання, як, з чого не росте?
Ні, він скорше всього має на увазі, що дуже велика концентрація клітинного соку.
Ну,
Клітинного соку, так, і вона потім
Блокується, окислюється і.
не знаю, хлопці має.
Ну, бо чисто теоретично воно би мало б вимерзти, там на весну засохти, нахрен і все.
і розкластися, що його ніде не
Да.
А тут ще питання, чи вона нахер не відмовиться і насіння не буде кидати.
було.
Редька?
А як вона коренеплід, як вона відносить?
Вона там вроді не підмерзла.
Як вона вже відно, якщо вона вже це клітини вже все, доступ, ну, припинений розвиток його.
Що вам так кажеться?
Вона вже ж там все, вода ж там не відійде, що там да.
Коротше, я думаю, може є які культури, які відлякують, тобто, ну, ми ж то всіх не знаємо, хто чим воняє.
Дивися, вони як тобі сказати, ми ж до того йдемо, що вони будуть відлякати, коли буде цвісти, правильно, наприклад, це. І тоді вони, от іменно ще,
Ну не обов'язково, може виділяти, розумієш, ароматичні якісь.
можливо, да. Для тих, де є нестійке зволоження, тобто мало опадів, тобто тут підібрано так, <coughs> що дрібнонасінна, що просто чуть-чуть цього, чуть-чуть вологи і вона сходить. І що хочу сказати, ми як чистили сівалку, ну це не тут, це у нас теж досвід закладений з Хмельниччини, хто є в агропромтехніці. У нас там посіяно теж дві суміші, то ми просто вичищали сівалку, щоб ви розуміли, і просто, ну, це насіння поклали іменно Васер Бютефайн і Васер Бютефрі, просто на землі. То щоб ви розуміли, це, тільки пройшов там через 5 днів пройшов дощ, вона без землі, просто контакт і чуть-чуть вологи і все. Да, зразу сходи були краще, ніж в землю. Я вам серйозно говорю. Там, щоб підійшли, то я вам говорю. І ще дивіться, як неї її сіється, щоб ви розуміли, 15 кг на гектар, і максимум глибина це 1,5 сантиметра, максимум до 2 сантиметрів. От, тут теж сіялася 19-го і цею, Лемкін. От. Для чого ця...
Ще раз.
Да, кажи, кажи.
Кажи, кажи, ти що почав.
Для чого ця суміш? Тому що тут теж йде накопичення Олександрійське, звичайно, це як йде накопичення азоту, ну не так, як нітрофіт. І меліоративна редька, а тут ще ця меліоративна редька вже не дайкон, тут має протинематодну дію. Оця да, це не нематодостійка, да, це відділяє і вбиває, це не меліоративна, а це нематодостійка ця редька.
Це стити відділяє.
От, щоб ви розуміли. Да. І фацелія для чого? Що вона іменно поверхневий шар робить, розпушує. І друга це її функція, що вона такі робить покрив, от я фотографію покажу, що клали, що вона просто затіняє, що це пригнічує бур'яни, по-перше. І по-друге, що цей заощаджує вам вологу.
Нема втрати.
Да, і пригнічує бур'яни. Ця, наприклад, нітро, там є теж табличка, я буклети вам роздам, що тут теж ви повинні знати, що після якої суміші не все можна сіяти. Наприклад, нітрофіт вже не можна сіяти бобові, там сою, горох, це все. А ця суміш Васер Бютефайн, вона для всіх сівозмін, все після неї.
Універсальний.
Да, універсальний.
Вони саме дешевше, так?
Що?
Тобто як вони тут сою засіють, то я знаю,
Чи ні?
Да, ну подивимося, ну таке, будемо бачити.
що там мало гірше там.
Да, будемо бачити. Василь Бютефан — це універсальна суміш, як і Василь Бютефан. Тобто, щоб ви розуміли. Да, тут посіяно 15 кг на гектар і глибина 1,5 см. От, якщо 19 серпня, це, грубо говоря, посіяли, це вересень, жовтень, листопад, 3 місяці. От, і ця суміш, якщо її, наприклад, не обробляти, то вона теж служить як снігозатримання. Тобто вона собі буде. Що хочу сказати, чим взагалі працюють? Тобто які є способи, як вже давали питання, що якщо тільки одна з культур починає бутонізація або цвітіння, тобто тут є такі способи, є хто як хоче, може приорати, як Антон, можна придискувати, хто які має ресурси, можна хімічним захистом, гліфосатом пройтись. А в Австрії, як в Європі роблять, тобто або кольчатошпоровими, як дивлячись від маси. Якщо в тебе фотографії теж є, я покажу. Якщо в тебе маса велика, один раз не допомагає, два рази пройти. А в основному вони працюють цими ріжучими котками, такі як пластини, він раз проходить, воно робить як мульчу і покрив, і все.
Добре, а робили там десикацію чи там гліфосатом сушили, скільки мінімально гліфосату давали, наприклад, там, де там в Австрії чи де?
2 літри. І оцей давав, як просто гліфосат.
Ізопропіламін чи
Оцей, не тільки в Австрії, оцей з агроснов, він робить теж цим.
2 літри.
2 літри давав і все.
Тобто мінімально скільки йому якраз вистачає, так?
Для чого його це? Я от не можу поняти, для чого його десикувати? Воно ж все не зимує. Для чого його палити?
Бо буде цвісти і буде хорошо.
Ні, ні, дивись, а якщо ти рано, якщо воно в тебе морозів нема, от є ж різні ці.
Ну, то пускай щось це, то легше дисковою пройти, ніж,
Ні, то понятно, ну хто як вибирає,
Ні, ну це ж приклад,
ніж 2 літра
це приклад, що можна.
це приклад.
хімії, ще й той самий профіт.
Ну так, да. Я теж кажу, що
Ну я його і питаю, скільки мінімум треба дати,
Дисково пройде, то ми мінералізуємо.
2 літри, 2 літри,
Коли його
бо зараз гліфосат
так.
висушимо, то у нас
2
він не є
втратимо
літри, 2
дешевий.
один левову частку того всього.
літри гліфосат. Дивись, кожен, один, я його теж питаю, кажу, а чого ж не це? Він каже, я от собі роблю так, другий робить так, третій робить.
Так йому подобається.
Тобто це вже вибір великий.
Ну як хоче, так.
А є ще такі, що роблять оця є, що мульчатор сам, що приходить, розцегокує, як мульчу робить. Тобто, а є оце, що як вона, ротаційка. Теж, от я хочу собі ротаційкою прийти, щоб воно в мене з ґрунтом перемішалося. Це вже в кого яка техніка, в кого які ресурси, в кого які можливості. Тобто така.
І насправді кожна операція буде виконувати іншу функцію, тому що якщо це все пройти мульчером, розкидати, ми вологу будемо зберігати більше.
Так.
Да.
Якщо ми це хочемо краще мінералізувати, пройдемо дисками, то ми вологу будемо втрачати з верхнього шару.
Заробити ґрунт треба, да. Да, втрачати, але буде більше, скоріший процес іти цього.
Хоча ротаційка, я не уявляю, як вона тут не.
Мінералізації.
Так, як ти кажеш.
Ну, по соломи, погне соломи, десь щось кольне, все.
Да. От. І
Люди чим покраще.
щоб ви розуміли, нема взагалі накрутки. Ми хочемо їх розкрутити, а тоді вже будемо бачити.
А то добре, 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 що не накручує.
І тепер підходимо ми до нашої останньої суміші на цьому демополігоні. Це у нас суміш Wasser Güte Früh. Тобто вона тут складається із теж олександрійська конюшина, звичайна конюшина, фацелія міра і цей мунго. Ну, його нема, тому що він вибив. Да. І ця теж суміш, сказати, що вона теж іменно для посушливих регіонів. Я покажу фотографію, що отак клали кепку і вона, ну, не падала, такі зробила покрив. Тобто основна функція їхня — це пригнічення бур'яну, цей, потім як затінок збереження вологи ґрунту і цей, накопичення, ну, так як нітрофіт, азоту в ґрунті і розпушення цього поверхневого цього шару. Тут цієї суміші йде теж до 1,5 сантиметрів глибина посіву тут була, і норма висіву теї Wasser Güte Fine 15, це і Wasser Güte Früh 12 кг. От. Ця суміш теж вона для всіх сівозмін. Тобто в нас є буклетики, я вам роздам, хто вже бачив. Тобто там є короткий опис, для чого ця суміш, і норма висіву, коли рекомендовані строки посіву описано, і в кінці табличка є, після чого, які основні культури після них рекомендується сіяти, а які не рекомендуються, або взагалі не потрібно сіяти. Ще в нас буде така, називається як суміш Бінентон Бранже. Це вона складається з 16 компонентів. Там іменно ця суміш, вона як ще її називається цей рай для бджіл. Тобто там підібрано всі такі ці, медоносна суміш, да, компоненти, що вони іменно
Соя є?
Що, що?
Соя є?
Хто, хто?
В суміші соя.
Ні, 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 нема, це ти не розкажеш, да. То вона призначена для чого, ця суміш? Тобто насамперед це для пасічників тут в Україні, як ми були на виставці, то підходили, питали, чи є в нас такі суміші. А в Європі для чого її використовують? Я теж з тим Раймондом говорив, то як вони кажуть, ми, от, допустимо, де ріпаки, де це, вони беруть, обсівають, ну, по периметру ці, оцей, і вони, каже, ми робили теж досліди, заміряли, то каже, що, наприклад, коли є, вона працює, як приваблює це, щоб ці комахи запилювачів багато, і як природній ще й інсектицид. Тобто ці, як є, нема такого.
В периметрі не залітають.
Да, є, знаєте, нема таких погані шкідники, не це. Просто є такі шкідники, що от, ті, що в тому самому ріпаку, що, ну, поїдають. Ну, в основному це кажуть, саме краще це ця божа корівка по-нашому називається, що вона іменно саме краще це по цьому. То сказали, що робили заміри, то приблизно врожайність, ну, воно не в цьому, то 10-12% підвищує врожайність.
Це однорічна чи багаторічна?
Хто-хто?
Суміш.
Однорічна. Так, однорічна суміш.
Ну, і ж теж ти мусиш ріпак її якось викосити.